Привіт, вільні люди! Привіт, дівчатка! Це вже другий наш з вами практикум, в якому ми будемо вчитись плести отаку красу. Останнім часом щось я дуже скучила за морем і вирішила сплести отаку штучку з намистинками, які нагадують сонячне світло, і нитки взяла, які нагадують море. Там такі кольори гарні. Синій, білий, лазурний. І подивіться, як вони виблискують, які вони сонячні промінчики видають. Нагадую, якщо ви новачок у фриволіте, почніть з безкоштовного курсу. Ниточки, які я брала, називаються Алтін Базак. Це є бавовна, дуже тоненька. Зовсім не обов'язково брати саме таку ниточку. Навіть я рекомендую взяти більш товсту нитку, якщо ви ще не впевнені в собі. Просто я брала по кольору, бо хотіла саме такий колір. Так, намистинки – це є пластик, в довжині вони 7 мм і чеський бісер, отакий золотистий колір, номер 5 за розміром. Великих намистинок у мене 25 штучок я взяла, і маленьких, відповідно, у 3 рази більше. Зараз покажу, як я останнім часом набираю бісер на ниточку. Я беру тоненьку бісерну голку, простягаю в неї тоненьку нитку, це є плотний поліестер, отаку роблю петлю, зав'язую плотненьким вузликом, бачите? Тобто в мене виходить просто петля. Простягаю в неї нитку з човника таким чином. І все. І зараз буду набирати мої намистинки з бісером. Таку голочку я лишаю просто назавжди, вона у мене завжди під руками. Починайте набирати з великої намистинки. Я почала неправильно, бачите, набрала спочатку 3 бісеринки, але вони в мене просто лишилися потім на нитці. О, бачите, дуже легенько все проходить на ниточку. І таким чином набираю велика намистинка, 3 бісеринки, велика намистинка, 3 бісеринки. І таким чином я набираю 25 рапортів. Останні мають бути 3 бісеринки. Все зматую на човник. Раніше я якось вираховувала, щоб у мене приблизно рівномірно все розподілялось по нитці, але не виходить розподілити рівномірно, тому я просто лишаю десь метр вільного краю для роботи, а вже в процесі всі намистинки потім спускаю по нитці вниз. Так, починаю плести перше кільце, воно в мене із 16 подвійних вузликів.
Кінчик в процесі роботи я ховаю. Дівчатка, тут я сплела кільце без з'єднувальних піко, і воно в мене лишилося просто саме по собі. Але я зараз розумію, що краще було би це кільце під'єднати до наступної цепочки з намистинками. Тому рекомендую все ж таки плести не просто 16 подвійних вузлів, а зробити 12 вузлів, потім з'єднувальне піко і ще доплести 4 вузлика. Так, тут я показую, що в мене заховався кінчик нитки, і я доплетаю вузли, які мають бути по схемі, тобто в мене тут їх 16. Кількість вузлів буде залежати від товщини вашої нитки. Дуже важливо, коли ви плетете з тоненької ниточки, не затягуйте міцно вузли, тобто знайдіть таку оптимальний натяг, щоб вони не затягувались. Дивіться, тут я показую, що ниточку при затягуванні потрібно тягнути на себе, не вбік, а на себе. Тому що якщо ви будете тягнути вбік, то ваше кільце не закриється міцно. А коли ви тягнете на себе, то, бачите, все плотненько закривається. Так, 16 вузлів. Тепер я спускаю з човника 3 бісеринки і одну велику намистинку. Вільний край намотую назад на човник і отак лишаю за пальцями весь бісер з намистинками. Починаю плести друге кільце. Перший вузлик підвожу як найближче до попереднього кільця, прямий вузлик, зворотний. Так, перший є. Тепер проплетаю 8 подвійних вузликів. Але якщо б я робила з'єднувальне піко, то я би проплела зараз 4 вузлика, потім під'єдналась би до попереднього кільця і ще 4 вузлика. Але, бачите, я щось про це не подумала, тому проплела 8 вузликів. Зараз моє завдання. Отак, 3 бісеринки підвести до вузликів. Вони у мене опиняться на піко. І проплетаю ще 4 вузлика. Так, 4 вузлика проплела. Тепер роблю з'єднувальне піко.
Такою канапкою плести <laughs> незручно, але що робити, коли працюємо з бісером і бісер знаходиться на човнику, ну це завжди так незручно, але потім якось до цього звикаєш. Так, плету 4 подвійних вузлика, третій і четвертий. Так, ось у мене вийшло 8, 3 бісеринки, 4 піко 4. Все, закриваю кільце з великою намистинкою, нічого не роблю. Так, закрила. Все. От така штучка у нас з вами має вийти. Бачите, плететься абсолютно так само, як кільце, а не має назву напівкільце. Тепер спускаю з човника знов так само 3 бісеринки і велику намистинку. І повторюю все те саме, що ми вже з вами робили. Залишок нитки намотую на човник назад. Вам прийдеться постійно спускати цей бісер вниз по човнику. 3 бісеринки з великою намистинкою лишаю за долонькою, отак, за пальцями. І тепер я вже буду плести не 8 вузликів, а 4. Так, бачите, я полінувалася спустити донизу бісеринки, тому вони мені тепер заважають. Перший вузлик підвожу якнайближче до попереднього кільця до роботи. Так, перший подвійний вузлик є, плету 4. 4 вузлика сплела. Тепер під'єднуюсь до оцього з'єднувального піко. Якщо вам важко це зробити кінчиком човника, можете брати гачок, але в мене, бачите, човник справляється. Дивлячись на те, що піко дуже маленьке, витягую ниточку і простягаю в неї човник. Не затягуйте, дивіться, сильно не затягуйте, перевіряйте, щоб робоча ниточка вільно ходила під вузликами. Так, перевіряємо, все добре. Продовжуємо плести. Перший вузлик в нас є, тепер робимо зворотний. Це буде подвійний вузлик, плетемо ще 3. Прямий зворотний 2.
Трошки заважає. Прямий, зворотний 3. І ще один це прямий, зворотний, 4 вузлика є. Тепер моє завдання спустити оці 3 бісеринки до роботи. Ось вони, мої красунечки золотисті. Тепер плетем ще 4 вузлика. Перша половинка, друга, один вузлик є, другий. Ниточка, бачите, трошки закручується в процесі роботи, але загалом, нормально з нею працювати. Так, четвертий вузлик, піко. Є в мене піко, перший вузлик з 4 останніх сформований, другий, третій і четвертий. З великою намистинкою нічого не робимо, вона просто лишається. Так, перевіряємо 4, 4, бісеринки, 4, 4 і закриваємо. Все. Друге напівкільце в нас під'єднане до першого, і таким чином ми плетемо, аж поки в нас не закінчиться весь набраний на човник бісер. Не забуваємо під'єднуватись до піко. Ось що в мене вийшло. Бачите, така краса довжиною 25 см. Можна було б, чесно, робити і довше, але я планую носити цю штучку ще як браслет, тому не хотіла робити довше. Так, тепер моє завдання сплести останнє кільце. Дівчатка, краще під'єднатися через піко до попереднього кільця. Бачите, там навіть і піко є, але я, чесно, була так зайнята думками про те, як мені краще заховати кінчик нитки. Я думала про те, що це останнє кільце, і я, не подумала про це, але кажу вам наперед, щоб ви про це подумали. Так, плету його таким самим, як і перше, тобто 16 подвійних вузликів. Але перед тим, як плести останні 4 вузлика, я ховаю під ці вузлики таку товстеньку нитку. Бачите, нитку беру товстеньку для того, щоб там під кільцями в мене утворилося достатньо місця для простягання кінчика. Тому що якщо місця буде недостатньо, то нитка буде пролізати погано і не просунеться. Тому я завжди беру Для цього нитку більш товсто. Таким чином ховаю її під вузлики. Як це робити, ми з вами вже вчилися в наших уроках, тому я не думаю, що для вас це буде якась проблема. Так, заховала, затягую кільце. І на цьому етапі я помічаю, що в мене між останнім кільцем і цепочкою утворилося таке місце, яке мені не подобається. <laughs> Тут я подумала, що краще було б все ж таки під'єднати через піко, але що зроблено, то зроблено. Тому я вирішую обмотати цю ніжку, яка утворилася, ниточкою з човника. Для цього, бачите, як я під попереднє кільце провела петлю. Зараз роблю вузлик. Так, цю додаткову поки що ховаю під пальці, щоб вона мені не заважала. В петельку протягаю човник, зав'язую вузлик. Так. І оцю ніжку просто обмотую декілька разів звичайними поворотними такими рухами. Ну, таке ніби обвиття роблю. Обвиваю перший раз, другий. Так, це поправляю, щоб воно мені не заважало. І третій разочок. І бачите, вона у мене закручується із-за цього, що я роблю обвиття, тому краще все ж таки робити піко. Загалом я зробила 5 таких поворотів, і останній вузлик просто затягую ближче до кільця. Отак от. Підвожу до кільця і затягую. Все. Тепер можна обрізати ниточку і ховати кінчик за допомогою моєї додаткової ниточки. Протягую її у петлю. Тепер дивіться, дуже важливий момент, чому ниточка може ще не пролізати під вузлами. Коли ми затягуємо, важливо, щоб їй було місце туди залізти, тому я оцей кінчик трошечки витягую таким чином, інакше просто буде важко його туди посунути. Отак, щоб він туди залазив, починаючи з кінця, а не з початку.
Так. І бачите, дуже легенько все виходить. Можна обрізати цей кінчик близько до вузлів, нічого вже з ним не станеться, нікуди він не вилізе. Так, із-за того, що нитка була товста у мене під вузликами, кільце вийшло нерівномірне, одна сторона більш товста. Ну, на товстих ниточках це не буде так помітно, на тоненьких нитках так, це помітно. Ну, я не думаю, що це щось таке прям страшне нехороше. І ось така штучка у нас з вами вийшла. Можна зробити тут застібки металеві, якщо ви хочете, але я вже сказала, що я планую носити цю штучку і як браслет, тому я буду в'язати шнурочки, такі самі, як в попередньому кольє ми робили, в попередньому чокері. Наразі це мій улюблений варіант. Так, дивіться, який вигляд це все має. Мені подобається. А скільки варіантів, насправді, поєднання кольорів, дуже багато. Так, отакі кінці в нас з вами вийшли. Зараз покажу, як воно виглядає з шнурочком. Абсолютно таким чином скрутила звичайні шнурочки, прив'язала до крайових кілець і подивіться, як це буде виглядати в якості браслету. Класно, правда? Поставила вам таку морську картинку на фоні, щоб ви подивилися, який настрій це все має. Дуже гарно. Так само планую поєднувати це і з іншими чокерами. З білим навіть краще виглядає, просто як морські хвилі, як така біла морська пінка. І ці намистинки, вони так мені нагадують сонячне сяйво, якийсь такий бурштин прям. Мені дуже подобається, чесно. Зараз я вам ще покажу, як це буде виглядати на мені. Тут я насолоджуюсь оціми сонячними зайчиками, таким світлом жовтеньким. Дістала свій улюблений тільник, щоб показати, як це буде виглядати на мені. Мені дуже подобається, дівчатка. Все, люблю вас. Сподіваюсь, у вас все вийде. Всім па-па!